Маріє, Діво чистая, Пресвятая Богородице, радуйся, невісто, не невісная.
Читаючи одну з серій календаря святого Павла ще за дві тисячі сьомий рік, я натрапив на таку історію. Один чоловік завжди носив при собі вервицю свого батька, а ця вервиця мала таку унікальну цікаву історію. Ця вервиця разом з батьком пережила дві світові війни. І батько, німець, потрапив в полон. Розуміємо, що це є Друга вітчизняна війна. Йому загрожувала також депортація, далека депортація. І ось солдат, який робив обшук, а можливо це був навіть і українець, побачив в кишені батька вервицю, тоді перехрестився, потиснув цьому полоненому руку і сказав: ти будеш жити, залишайся тут. Якщо сама присутність вервиці робить такі чуда, наскільки сильніша є сама молитва на вервиці. Розпочинаючи місяць жовтень, заохочую саме до цієї молитви. Можемо разом єднатися на нашому живому телебаченні, молячись живу вервицю кожного дня о двадцятій годині, чи приватно, чи в наших родинах. Пам'ятаймо про всіх полонених, про невинних жертв війни, бо щоденно чуємо, скільки гине людей, скільки є переселенців, біженців. Богородиця має багато різних титулів. Один з них є Мати миру. Тому, Пресвята Богородице, Мати миру, тримай нас під своїм материнським покровом.
Невісто, не невісная, превысшая небесных сил, нетварное сияние.